Бистріше, бабо.
Хочу все перей виб'ю ще.
Та хватить цим пирій, все одно виросте це гімно. Давай, давай бігом, бабо.
Нічого не виросте. Хватить.
Бабо, давай, давай, шуруй бистріше. Шуруй бистріше додому. Хватить тут це нянькатись. Хоче вона молодої дивись. Давай бистріше. Бабо, давай бистріше. Бабка, хватить це сапати, все.
Бачиш, що коріння?
Та хер з тим корінням, воно виросте.
Висохне, як я висохла.
Ні хера воно не висохне, воно проростається навіть через бетон. Давай пішли. Бабо, пішли. Їсти хочу, кажу тобі. Ще їхати де, скільки часов. Давай бігом.
Не хватило тут до кінця луцерни.
Бабо, бистріше. Бабо.
Тікай, ногу забери.
Диви, дід вже пилікає, давай.
Ну, дідове, що сидіти тяжко.
Давай їсти, давай, баба, все, все, давай, забирай, забирай, забирай цю всю херню, давай їсти, баба.
Тікай, кажу.
Їсти, їсти. Бабо, давай. Шуруй вже звідси, давай, шуруй, шуруй, шуруй.
Я 100 грам луцерні взяв.
Ти хер з тою руцар'ю, давай їсти. Немає.
Там пранік бачила ззаді є.
Та йди жери свій пранік проклятий. Давай їсти, бабко. Бабко, бігом.
Так, вже засрали цей город. Нам хорошо, але вже дуже бурани. Тут геть було кущ, вень взявся з звіробою. Лікарська травичка тут освила. Я зірвала, але так і не п'ю.
А от гірка редька.